Музичний релакс «Білий рояль» знову заграв у Черкасах. Відтепер всі місцеві поціновувачі прекрасного мають змогу насолодитися живою інструментальною музикою. Щотижня просто неба черкасців розважатимуть кращі місцеві піаністи та творчі діячі Черкас. Насолоджувалися музичним релаксом і наші кореспонденти. Далі сюжет із циклу «Літо в Че».
На декілька годин сквер за облрадою перевтілився у філармонію. Тут і глядачі, і артисти, і атмосфера – все максимально налаштоване на музичний релакс. Інструментальне відтворення композицій найвідоміших світових класиків дарує містянам піаніст Олександр Булкін. Другий рік поспіль ця інсталяція стає невід'ємною частиною культурного літнього відпочинку містян. Піаніст Олександр Булкін переконаний, такі заходи привчають черкасців до прекрасного.
Мне это очень нравится. Наконец-то искусство принадлежит народу. Единственное, надо привыкнуть к роялю. Неплохое место для отдыха. Тем более, что классическая музыка – традиция не только у нас в Черкасах, но вообще везде. Так что это очень хороший номер.
Підтримати Олександра Булкіна та насолодитися вечором інструментальної музики завітала вся родина піаніста.
Я прийшла підтримати тата, бо мені подобається ця музика. Я дуже люблю музику, класичну, будь-яку. І я хочу, щоб побільше людей приходили сюди, щоб послухати, ну і відпочити, просто відпочити.
Окрім інструментальної музики, черкасці мали змогу насолодитися читанням віршів та співом загальновідомих романсів. Для Жанни Котенко виступ перед такою публікою особливо хвилюючий. Жінка зізнається, співати просто неба завжди складніше, ніж у приміщенні.
Боже, какими вы были наивными, как же вы молоды были тогда.
Вот в этой жизни в суматошной это так важно, когда люди могут в субботний вечер на самом деле почувствовать ноты искусства, ту красоту, которую нам дает Господь в природе, в талантах, во все. Это очень здорово.
Черкасцям такий музичний релакс прийшовся до вподоби, насолоджувалися грою та співом як малі, так і дорослі.
На жаль, рідко відпочиваю в подібній атмосфері, але сьогодні я насправді вражена. Я настільки розслабляюся тут, от, фонтан, водичка, всі гуляють, якось так затишно, дуже щира атмосфера. Мені здається, це просто особливий відпочинок, потрібно на це налаштуватися. Це не дискотека, це не нічний клуб, це не ресторан. Це дійсно концерти інструментальної музики, і це дуже важливо для кожної людини – привчатися до прекрасного, до мистецтва.
Насолодитися грою білого роялю черкасці мають змогу щосуботи з 19 до 21 години у сквері за облрадою. Вікторія Хамаза, Віктор Надточій, ВІККА Новини.